Привіт на майданчику Морті. Якщо ти підписаний на мене доволі давно, то знаєш, як я обожнюю спостерігати за протистоянням компанії Godox та Epучер slash amaran. І сьогодні я приєднаюсь до усіх індусів, бо спойлер, тільки в них здебільшого є огляди на Litemons LP400 та 1200R. І на це навіть є свої резонні причини. Але давай про все по порядку. Погнали, буде цікаво. Отже, як ми знаємо, Godox дуже любить велосипеди, і останні роки вони просто беруть прилади від Епучер чи amaran і, так би мовити, пропускають скрізь свою призму бачення, і серія LP не стала винятком, бо якось вона дуже підозріло схожа на amaran Pano, як по сенсу, так і по направленості цього світла. Огляд на яке, до речі, ти можеш подивитись за підказкою вгорі, бо якщо ти зараз на етапі вибору недорогої панелі, дуже раджу спершу глянути саме його, щоб зрозуміти всі відсилки та порівняння. Ну а перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати, що ти бачиш це відео виключно завдяки магазину Задешево, який вже не перший рік надсилає мені усіляке на огляд. Тому якщо тобі сподобається ця панель чи будь-який інший кіношний став, то за посиланням в описі ти можеш придбати їх за найкращою ціною, а з моїм промокодом ONSET ще й додаткову знижку отримаєш. Коротше, дуже рідко, але до мене інколи приходять фанати Godox в коментарі і бухтять, що я порівнюю їх улюблений бренд з моїм улюбленим брендом. Але, по-перше, це називається здорова конкуренція, і слава Богу, що вона в нас є, бо з нею приходить вибір. А по-друге, можливо, не всі правильно мене розуміють. Тож я хочу зробити невеличку ремарку, а для тих, кому це не цікаво, є мітки на таймлінії. Користуйтесь. Отже, якщо я кажу, що мені щось не подобається чи хейчу якесь рішення, це не означає, що прилад гівно. Я просто підсвічую вам нюанси, які можуть для когось стати проблемою. До того ж, я так само хейчу і Епучер, і amaran, коли вони роблять фігню. Просто подивись мої огляди. От, скажімо, в Pano мені прям не сподобалося, що немає можливості працювати від NPF батарей. І я реально вважаю, що це знижує користь від цього пристрою десь приблизно в 2 рази. Але якщо ти купуєш собі цю панель додому, якийсь там умовний блог, то воно тобі нафіг не потрібно. Я горів з нового кріплення Ice Lock, бо воно, як на мене, прям супер ненадійне, але знову таки для дому і зйомки в одній позиції тобі абсолютно пофіг. Тож, якщо ти прийшов на цей канал, щоб тобі сказали бери це, і хочеш бездумно придбати світло, то краще подивись когось іншого, ну знаєш, оцих трьоххвилинних розпакувальників. Коротше, я сподіваюсь, ми з тобою один одного зрозуміли. Пропоную почати по класиці з важливих технічних характеристик. Отже, це в нас діодна панель, яка продається в 6 варіантах. А саме LP400R та LP400B, тобто RGBW та Bicolor, LP600R та B, та LP1200R чи B. По вартості, як ти міг бачити, все доволі приємно, і незалежно від того, що я буду розглядати лише RGB-версію, уся різниця між ними в кольоровій температурі, яка для R-версії в нас від 1800 до 10 тисяч кельвінів, А в біколорній від 2800 до 6500. Усі інші технічні характеристики у нас однакові. По кольору нам завезли не просто RGB, а RGBW, що доволі непогано, і кількість відтінків для твоєї роботи збільшилась. Потужність тут від меншої до більшої 36, 60 та 120 Вт. І я, чесно кажучи, не знаю, навіщо в назву було пихати три цифри, які тільки можуть заплутати користувача, бо зазвичай, якщо пишуть LP400, то це означає 400 Вт потужності. І так було завжди, ну, але ж це Godox, їм дуже важливо виділяти. Ще варто відмітити вагу, яка складає 855, 985 і 1868 грам для найбільшої версії, що буквально на 100-200 грам важкіше за аналоги від amaran. По суті, тобі більше нічого знати й не потрібно, тож давай глянемо комплектацію, яка однакова для усіх моделей. Маємо сам прилад, пластикові шторки, блок живлення і кабель живлення, а також кейс для транспортування. Ось по суті і все. Ще Godox, звісно, зробили кіти для цих панелей, і ти можеш придбати їх як на два, так і на три прилади. По комплектації там додаються лише стійки, що, як на мене, трошки дивно, але про це пізніше. З базою розібрались, тепер давай поговоримо про те, що мені сподобалось, і так вже вийшло, що це все, чого немає в Pano. По-перше, нормальне V-подібне кріплення, з якого прилад не впаде, яке можна обертати на 360, на яке при бажанні можна щось загрипувати. І увага, просто кілер фіча, за нього можна тримати прилад. Це ж геніально, amaran, так можна було! І все це було настільки просто. Якщо хтось не розуміє прикол, то як в останніх панелях від amaran, так і в більш старих їх тупо нема за що тримати. І це тільки звучить смішно, а насправді створює цілу купу ситуацій, коли ти можеш просто взяти і в секунду розбити свій прилад. Наступне, що мене порадувало, це кріплення для шторок, яке тут зроблено типу на рейках. Ти отут відтискаєш фіксатори і витягуєш шторки. Це знову таки про зручність, бо в тому самому Pano це зроблено доволі небезпечно, як на мене. До речі, я думав, що і розсіювач тут витягується, та скільки б я його не трусив, у мене не вийшло, тому роблю висновок, що це просто люфти. Ну а що ти ще хотів за 4000 гривень? Наступне, до чого не додумались в amaran, це можливість в LP400 працювати від NPF батарей. А в LP1200 від V-mount батарей. І дякую Godox, що хоч ви розумієте, на що це світло існує. Це ж настільки очевидно, логічно і зручно. В Pano треба купувати якісь певні павербанки, з якими прилад буде працювати з обмеженнями, вигадувати, як їх загріпувати до панелі чи до своїх штанів. Ну, це гемор, я не буду таким займатися. А ось у LP це реалізовано так, як це має бути, і дає мені можливість працювати з ними в умовному полі, тому тупо респект. Ну і поки ми ще тут, відмічу, що у випадку з NPF-ками тобі треба обов'язково використовувати дві штуки, від однієї прилад не працює.
Далі в нас вага, яка одночасно є і плюсом, і мінусом. Плюсом, бо вони реально нічого не важать, а це значить, що їх буде дуже зручно грипувати на якісь екстремальні точки, таскати з собою в полі, та й взагалі навіть просто тримати в руках, коли немає стійки. З іншої сторони, ми з тобою розуміємо, що така вага досяглась завдяки full пластику, що якраз таки в ситуації, коли ти дуже часто тягаєш їх на виїзні зйомки, може дуже швидко призвести до знищення цих панелей, тому тут треба бути вкрай обережним. Ну і останнє, що хотілося б відмітити, це нормальний кейс до приладу, за що Godox ще один лайк, як мінімум перевозити їх буде не страшно. Тепер погнали по очевидним мінусам. І перше, це знаменита фішка Godox – зробити щось дешевше, ніж в amaran чи епучер, завдяки чому? Правильно, аксесуарам та комплектації. Нагадаю, що це панелі, і вони дуже яскраві, і навіть на 1% з вбудованим розсіювачем тобі буде дуже неприємно сидіти перед ними, якщо ти хочеш використовувати їх як малююче, і це я взагалі ігнорую питання жорсткості світла. В тих самих Pano ми з коробки отримували софт, соти і шапочку для душу в якості додаткового розсіювача. У випадку з Godoxом софт з сотами ти маєш докуповувати окремо, і повертаючись до їх кітів, краще б вони замість стійок, які нафіг нікому не потрібні і які можна купити буквально на кожному кроці, поклали туди свої софти, які по факту ще треба примудритись купити. Але з іншої сторони, якщо ти розумний знімака і береш панелі в якості фонового світла або заливки, чи, скажімо, працюєш через фрост, то тобі не треба ніякі софти, і ти можеш зекономити декілька тисяч. Наступне, що мене розчарувало, це шторки. І якщо ти бачив відео про Pano, то знаєш, що вони теж зробили фігню, але та фігня хоча б працювала. Тут вони зроблені просто щоб бути, і ніяке світло вони не обмежують, і тим паче не контролюють. Більше того, через оці дурнуваті прорізи ми ще й отримуємо дивний малюнок навкруги, бо, не знаю, красиво, напевно. Коротше, як на мене, ця пластикова фігня може максимум запобігти царапанню розсіювача, а на більше навіть не розраховуй. І поки ми на темі пластику, хочу кинути камінець в сторону фіксаторів на V-подібному кріпленні. Ну це тупо мувітон. Враховуючи, що ти їх будеш весь час затискати, то зламати це діло простіше простого. І, на мою думку, могли б вже зробити їх хоча б з переплавлених цвяхів та з чого завгодно, окрім пластику. Ну і звісно, купуючи LP, ми отримаємо RGBW, а не RGBWW, що доволі важливо, якщо ти хочеш отримувати круті кольори.
Та в будь-якому випадку, думаю, варто похвалити Godox, нехай і за дуже повільний, але все ж таки прогрес на цьому фронті, бо їх вічний RGB вже в печінках сидить. У світі чіпи з семи кольорами вже повиходили, а вони від своїх трьох відмовитись не можуть. З того, що мені не сподобалось, це все. Тепер давай швиденько пройдемось по корпусу. Сам прилад і матеріал відчувається копійка в копійку на його вартість. Ніякого вау-ефекту тут немає, але по дизайну мені, до речі, подобається набагато більше, ніж те, що зробила amaran. Позаду в нас все просто: майданчик для NPF або V-mount батареї. Невеликий кольоровий екранчик і дві кнопки з крутилкою, слава Богу, тут все по-людськи. Ручне керування не викликало в мене ненависті чи незручності, все в принципі доволі базово. Та й по суті, на що воно треба, коли є додаток, з якого все чудово працює. І якщо ти дивився мої огляди на прилади від Godox, скажімо, рік тому, то з того часу абсолютно нічого не змінилось. Він який був, такий і залишився. Супербазовий функціонал, і я б навіть сказав, працює вже добре. Знову таки, для того пула задач, які може виконувати така панель, цього більш ніж достатньо. Єдине, що можу виділити, на відміну від того самого епучер чи amaran, Godox навіть самі дешеві прилади додав тобі фільтра в додаток, що я вважаю доволі великим плюсом, особливо за такі гроші. Ну і звісно, в нас є можливість підкрутити green та мадженту, що може врятувати твій skin tone і в цілому є дуже корисною штукою. В усьому іншому це прям базова панель, яка зроблена на свою вартість і зірок з неба не хапає, тому давай глянемо, як вона світить, і перейдемо до висновків. Ну а перед тим, як ми продовжимо, я хочу нагадати, як сильно я люблю спонсорів свого каналу і як я їм вдячний за підтримку. Тому, хелпери, не забувайте, що це One Love, я навіть не буду намагатись зробити сердечко. Ну і, звісно, окрема подяка Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комл, Олексію Туровському, Фіксим Тачку, ADHDR, Антек Артек, Дарині Даниленко, Колі Кромбет, Олександру Сої, Ерісон, Андрію Сікорі, Олексію Іскелло, Сістер Лібіт, Алекс Ф, Crimean Nomad та Івану Токарю. Ну, якщо і ти хочеш, щоб я відчував твою підтримку та постійно тобі дякував, посилання я залишу в описі. Почнемо ми з мого улюбленого 1%. Я навіть скажу, що він тут доволі чесний, але, як я вже казав, сидіти напроти фактично голих діодів задоволення сумнівне, не кажучи вже про те, що твоя потужність буде десь в районі 10-15%. І чесно, я би не хотів бути на твоєму місці, <laughs> це тупо боляче. Ну от, щоб ви розуміли, людина робить тести, подивіться на його очі, як він бідний щуриться, як йому подобається. По м'якості світла сюрпризів не буде, воно доволі жорстке, і якщо ти все-таки хочеш світити ним на себе, одразу купляй фрост, чи розсіювач 5 в одному, чи колгосп той розсіювач, бо хоч Godox і заявили свої софти, я їх в продажі не знайшов, хоча, може, це просто кривий сайт Godox, на якому взагалі складно хоч щось знайти. Чи як варіант, одразу на Алік, бо світити на себе без додаткового розсіювача – це грязюка, як по малюнку, так і по твоїм очам. Але не варто забувати, що варіант відбити його від стелі чи стіни все ще чудово працює і може тебе врятувати, поки ти чекаєш свій софтбокс. Чи можна умовними двома панелями виставитись на себе? Та звісно, особливо якщо взяти Black Wrap, додатково розсіяти це світло, ну знаєш, підкрутити там, замотати тут, можна досягти цілком нормальної картинки. Ось тобі ще один приклад, навіть індуський дід, подивись, скільки набудував, щоб просто поставити на себе базове світло від панелей. По кольору, тримаючи в голові, що це все ще RGBW, для більшості блогерів чудово підійде. Тут же можна навіть якусь пародію на циан зробити і трошки урізноманітнити власну картинку.
Коротше, що за підсумком? Взагалі серія LP — це прям базова, бюджетна та доволі непогана панель, якщо ви берете її як заливку фону, чи для роботи в полі, чи для якоїсь предметної зйомки, бо там більш важлива потужність для висвітлення того ж грінскріну, чи банальної заливки стіни в якийсь колір. За ці гроші, ну, тупо топ. Як основне світло чи малююче, на мою думку, вона не дотягує. І набагато профітніше та простіше буде взяти ту саму Pano, докинувши ще 2500, чи звичайну голову від того ж Godox, що буде дорожче, але краще, ніж будь-яка панель. Якщо розглядати LP у відриві від конкурентів і уявити, що я новачок, це хороша штука на перший час, поки не з'являться гроші для чогось більш професійного. І, до речі, мені здається, що це теж непоганий варіант для умовного тіктокера, який знімає на вулиці, бо купив два акума і маєш потужне, мобільне та легке світло. Тому не знаю, пиши в коментарях, як тобі ця панель, що ти думаєш, вона краще за Pano чи ні, купив би ти собі чи ні. Коротше, давай зробимо невеличкий срач, бо в мене сьогодні на цьому все. Тому слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.